Соля.
Ну то буде мати на що.
Соля. Соль. Де пішла? Що шукаєш? Все, що я недобре попилососила, знайдеш, так? <laughs> Що там стукає? Їда.
Нема нічого.
Вона зазирає, чи щось є.
На, ти не боляче?
А та ти ж її годувала з руки.
Вона маленька була тоді.
Попробуй.
Мені страшно, коли вона велика. Соля. Соль.
Кінці руку дай.
Я боюся.
Каже, на, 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 на.
Я боюсь.
Та це не боляче. Дай. Бач, дивись. Ну, легенько буде.
А я якась легень.
Вона не страус. А страус бере боляче.
Який? Со...
Ближче до обличчя, я не бачу.
На. Соля, на.
Соля, що за звуки? Ходи сюди. Ходи сюди.
Я лякаюсь.
Тут ходи.
Надавати?
Та давай.
Ну.
О.
О, вона вже знайшла, що ти її там надрібушкала.
А. На, соль.
Ну, якась і не сильно перелякана така. Щось би походила, пошукала, так, Соля?
Побула. Не,
<laughs> Солечка, дай я тебе погладжу.
не достала.
Ну, не треба туди йти, не треба туди йти. Ти собі тут ходи. Так. Е, то, то курка, то таке вредне виявляється. Соля, ти маєш характер, правда? І не найкращий характер.
Як у мене.
А ну тут грайся.
Яка прикольна. А звідки ви знали, що це соля?
Тому що вона відкликається на соля.
Тільки коли не змерзла. Я боїться людей.
Вона ж у нас ручна. Що в неї на оці? На очку.
І що там?
Бач, з цього боку, то то око чисте, а тут то було таке чи ні?
То. Та ж там все одно якась біла штучка.
Ну, якщо слина?
Слинка.
У неї що є слина?
Це не слина, а цей, певно.
Сніг?
Сльоза.
Сльоза. Сльоза.
Чого в неї глаза?
Може очі давно не
Так, ні, ні, ну вона оце намірилась туди йти і все.
Вона може сюди ходити ще.
Все, все, я тебе на двір забираю. Я тебе забираю на двір. Давай, давай.
Ні.
Вісь- на- на-
Вона хоче до тата піти.
Тупо нагліє, іди собі туди. Все, все.